Сьогодні у нас двадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми знаходимося на одній із моїх експериментальних ділянок. Тут висаджені здебільшого яблуні і декілька сортів груш. Конкретно зараз хочу вам продемонструвати сорт, який варто взяти на замітку людям, які в перспективі планують займатися яблуком, як би це не звучало, чи вже займаються яблуком. Можливо, вже багато хто знає про цей сорт. Це, е, сорт називається Ред Ельстар. Подивіться, яке прекрасне яблуко. Не суто солодке, не гостро-солодкий смак, але доволі непогане, по-моєму, це наслідок морозу, ви можете бачити. От, трішки незручно, бо ось тут дуже смачне на дану пору яблуко є. Накидав собі футболку, подивіться, яке красиве. Але сорту, на жаль, не знаю. Згубилася бірка. Звісно ж, не буду викидати. Ось прекрасніше яблуко. Дуже смачне, ароматне, запашне. Ой, плит посипались. Так. Оце от Ред Ельстар. Ну, ви подивіться. Попід саму плодоніжку червоне. Рум'янець. Двохрічкою висадилося, по-моєму, з першого року показало вже себе відразу. Це в двадцять третьому році сад, зараз двадцять п'ятий. Другий рік в саду цієї двохрічки і друге плодоношення. Цьогоріч навіть більш таке воно яскраве. Ось біля провідника які красиві яблука, ви знаєте. Так, приглянувся мені цей сорт своєю товарністю. Сорт має кислинку. Солодкий з кислинкою. Цікавий в нього смак. Але навіть ті люди, які не люблять кислих яблук, його скуштувавши, казали, що смачне. Ну і сорт доволі популярний в Європі. На цьому все. На огляді був Ред Ельстар. Дякую за увагу.